Доброго ранку, діти! Подивіться, що це в мене? Так, це колоски пшениці. А що ж зроблять з пшениці? Так, хлібчик, борошно. Сьогодні в нас з вами буде аплікація. Зробимо ось такий гарний колосок пшениці. А ще я хочу вам загадати загадку. Народився із землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу тобі й мені. Що це, діти? Дам вам підказку, його роблять якраз з пшениці. Так, це хлібчик. Діти, а як хлібчик такий гарний, ароматний виходить з таких колосків? Давайте подивимось, познайомимось, як із маленького зернятка зробити смачний хліб. Хліб – це не просто їжа, це символ життя та праці, який починається з крихітного зернятка, що вирощується на полях. Маленьке зернятко пшениці сіють в землю навесні. Фермери дбають про посіви, щоб зерно дозріло. Сонечко та дощ допомагають зерну рости, роблячи його цінним. Зернятка ростуть, перетворюючись на колоски, які потім збирають. Щоб отримати хліб, люди вкладають багато праці на полях. Зібрані зерна очищають, обмолочують, просівають і перемелюють на борошно. Зерно подрібнюють у спеціальних великих машинах. З них виходить білий або сірий порошок. Це і називається борошно. Борошно змішують з водою та дріжджами, щоб замісити тісто. Додають трошки солі, цукру, масло чи яєць, залежно від того, яке тісто хочуть зробити. Тісто кладуть у піч і випікають, щоб отримати гарячий ароматний хліб. Хліб дає нам багато енергії, вуглеводів та вітамінів, які потрібні для росту, розвитку та для того, щоб бути бадьорими. В Україні хліб є символом добробуту, щастя та миру в кожній оселі. Недарма існує прислів'я «хліб усьому голова», бо без хліба не може бути життя та праці. Давайте розглянемо колос пшениці. В нього є стовбур, потім зернятка, тут бачите багато зерняток. Та є ось такі вусики тоненькі. Давайте зробимо аплікацію колоса пшениці.
Спочатку ми будемо наклеювати стовбур посередині. Ось так. Тепер у мене є смужки ось такі, і нам потрібно їх з'єднати. Один кінець смужки з іншим. Ось так. І ось так з'єднуємо усі смужки, що в нас є. Ось я з'єднала усі смужки, в мене вийшло ось такі. І тепер будемо їх наклеювати. Змащуємо одну сторону, починаємо згори. Ось так. Притискаємо добре. І по черзі наклеюємо з однієї сторони та з іншої. Ось же в мене виходить наш колосок пшениці. І тепер нам потрібно наклеїти вусики. В мене є ось такі маленькі тоненькі смужечки. Змащуємо клеєм та наклеїмо між нашими зернятками. Можна трошки підійняти зернятко. Так, ось так наклеюємо. Ось такий колосок пшениці в мене вийшов, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення!